Ідеологія відео, насправді, наскільки я зараз розумів, була в цьому. Угу, у цьому. І все. Все, що я міг, в принципі, сказати, тут не забагато сказав. Як вона вам подобається чи ні? Якщо хтось сюди додивиться, то скажете, чи вам так подобається. Я показую, що я цікавлюсь. Ну, я не брешу, мені цікаво, реально цікаво. Hello. А, я собі такий йду тут гуляю, і такий думаю, цікаво, чи хтось буде знати з відео, що це таке, де це є. Так? Моя рідна школа. Скільки спогадів, скільки тут всього помінялося. Короче, хто, хто колись вчився, зрозуміє. Ось так. Коротше, там сильно нічого не видно. Ось так треба показувати. Ти менш з тим гарненько, так? Прикольно. І зараз такий дум, і такий думаю, якщо чесно, думаю, а що сказати, та? Такий, просто перший раз такий е, сценарій, ну, тобто пробую, там якийсь такий вложний терене е, інтерфейс. І такий думаю, о, школа, класно, такий, колись вчився, прикольно, скільки всього помінялося, скільки спогадів. Ну, прикольно, що вона ще є, напевно. Ось, зараз такий йду на готельчик, колись тут колядував, кстати. Пам'ятаю, там щось по десять гривень давали, прикольно. Зараз йду на турнічки, така є досить цікава тема. А, може бути цікаво, може не буде, не знаю. Я нічого не знаю, абсолютно, і взагалі якихось там підстав мені вірити, слухати абсолютно нема. І, ну, якщо я скажу, що я ніхто, то це може бути правдою, досить великою, а може ні. Ось, тому можна мене не слухати, взагалі не знаю, на що мене слухати, <laughs> але все ж, якщо так подумати, короче, кепочку знімлю, напевно, бо вона якось негарно виглядає. Ось цей готельчик, десь може теж в курсі, як він колись виглядав. Тут моя площадка дитинства. Чекай, можна тут більше показати. Це, якщо що, Львів. Розквів, гарно все виглядає так. Травичка. Травичка, деревля, деревля, та. Кусти, кусти, а ці... Ем, добре, ми, ми вдамо, що, що нічого не було. От. І все. Ось я і прийшов на місце своєї дислокації. А, я вже сказав, воно мало бути секретним. Мав бути секрет, куди я йду, та? А вже сказав. Ось, не знаю, на що сюди прийшов, не знаю, люблю турнічок. Тому прийшов. Я турнічок. Ось мій турнічок. Що би можна було на турнічку зробити? Можна було би будь-що зробити. Ой, можна повисіти. Добре, менше з тим. А, не знаю, можна трохи пейзаж відзняти. До прикладу, хто там не бував в Львові. Вірогідно, що хто буде дивитися, той бував.
М, Такий міні, міні-пейзаж такий, не знаю, все щось дасть. Ну така, ну навіть один пазл там, чуть там скласти, чуть там, і вже якась там картина формується, прикольно. Мені особисто було би. Це ж, знаєте, це ж не головне там багато бачити, а головне хотіти хоч щось бачити. Та? Тобто кому- хтось багато нічого не побачив, хтось там з одної букви побачив весь, умовно, всесвіт. Тому, тому якось так. Ось така річ. Кажу, перший раз щось таке пробую. Взагалі е- непривично. Просто йду і включив камеру, типу, і що просто в голові, то і, то і йде. От, якось так. Треба, треба привчитися ще. Це, кстати, мій столик. Мій столик. Колись тут грав теніс. Тут вже скільки часу ходжу, немає е, палки, щоб пограти в теніс. Е, палки, кажу, цього, ну, пере- перекладини, так? Сітки. Вже, ну, скільки часу. А він металевий, ну, досить великий. Напевно, найбільший зі всіх, що я грав теніс. Ось тут а, лавочки. Коротше, тут теж багато чого помінялося. Я думаю, що роки там два назад тут було все інакше, більше, може навіть. Більше, ніж два, так, чекай, моя кепочка. Машина на кріслі. Думаю, що щось не має статися, але все ж. Пам. Ось, і от якась така тема, та може то не на цьому бути, а десь, не знаю, кудись піти, просто можна щось таке показати. Наприклад, тут гарні квіточки. <laughs> Знаю, кому ці квіточки треба. Може. Там. Наприклад, от, от такі от інструменти, інструменти, а тренажери. Класна штука, тому що я раніше думав, типу, а що воно кому воно треба. Але насправді, насправді досить хороша і практична штука. Там можна собі ускладнювати, якщо що самому. І, в принципі, своя вага досить достатньо. Там для підтримання здоров'я це ж не то, щоб накачатися. Накачатися, будь ласка, в спортзал або на досвід, скажімо так, виїжджати. Ось, я там чуть-чуть ті квіточки показав. А, не знаю, <laughs> на що. Просто ось. Коротше, п'ять хвилин проговорив про квіточки, е, про тренажери і про турнік. І про школу. Ну, а що ще треба, якщо так подумати? Е, так. Опа. Ні, не так, не так, не так, не так. Піде. І цей. Я не знаю, чи може сісти варто, може не варто. Ну, хочу сказати там, умовно, одне слово, одне. Одне в мене ніколи не буває. Не буває. А, що якось треба було би так, чи якось так. О, тут якийсь м'яч волейбольний. Цікаво, що він тут робить. Чекає на когось. Умовно, я поставлю телефон на лавочку, присідайте, присідайте зі мною. І я присідаю. От, якось так. Чи може краще сюди? Чи сюди? Ось так. Так. О. Ем, кстати, тут відліпається наліпка, в мене просто камери позаклеювані. А тут я вліпив прямо на екран, якось може когось покажу через інший телефон. Ось. М.
Так, от якщо от сказати по тому, що я говорив, то кажу, е, можливо, і не треба мені вірити, і взагалі, е, ну, я ніхто. Типу, тому то на свій страх і ризик. Тому, може, чуть-чуть отак, отак там щось. Е, і я не думаю, що взагалі, не знаю, як мене чути, думаю, що нормально. Ось якщо продовжити з того моменту, що я говорив, по, по, по тому, що не варто вірити, так? Я повторяюся, повторяюся, тому що це важлива тема, я не кажу, що я хтось там, і що я щось знаю там, і взагалі там, чи можу щось корисне сказати. Я цього не кажу, бо я точно нічого не знаю. Я казав Сократ, так? Ой, кепочка. Вона тут в мене для своїх цілей лежить. Ну добре, впала, то впала. Чого страшного. Ось, тому, тому можете не вірити, можете не дивитись, не знаю, як хочете. Ну, тобто класно, але, але, але. Ось і отака основна думка, основна думка досить цікава. Насправді дуже багато думок, тому не знаю, з яку саме сказати. Це все так, ну, не хочу якогось сценарію, якогось шаблона там, тому що для чого так цікавіше, спонтанніше, <laughs> про що захочеться, то і скажеться. І так, ну просто знаєте, що це спонтанність. Я так на спонтанності виїжджаю зараз. Може, якусь би треба було, якусь рамку, шаблон, але немає. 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 От що я хотів би сказати, що можна буде побачити в цьому влозі і в загальному всіх там наступних, до прикладу. Я дуже люблю експериментувати і з собою, до прикладу, люблю слідкувати за імпульсами мозку, дуже люблю усвідомлення, дуже люблю ем, ріст. Тобто люблю рости, стараюсь усього рости тільки де можна, з цього теж рости. І в загальному, та, зараз є моменти, які теж сприяють безумовно росту, ну, тобто не якомусь медійному, а в загальному особистому. Ось, тому теж прикольно. Е, чому я почав за це? Ну, для мене це справді дуже важливі речі, але просто хочу сказати, що отут будуть всякі челенджі, там, умовно, наприклад, день без зору, день без слуху, або і то, і то. Або якщо взагалі всі органи забрати, теж буду якесь таке практикувати. Я досить часто навмисно не їм, пробую, експериментую з відчуттями, е, так само з якісь є залежності, але наш мозок це ще той заядлий наркоман, хоче, хоче насолоди, в основному короткострокові, але це можна збавити, знаєте, цю шкалу, умовно, ну, занизити, штучно, умовно направити більше, куди вона тобі підходить, якщо так розуміти це. Тобто, та, от якісь такі речі, коротше, з собою і в загальному, з якимось усвідомленнями, якимось баченнями, з якимось, е, не знаю, працюваннями. Коротше, моя основна велика перевага, яка я раніше думав, що в мене це мінус, е, я міняюсь досить часто, можу десь колись три місяці мінятися, десь колись рік, десь колись там щодня, а може і щодня, якщо ріст, то щодня. Щодня. Це то, що це дозволяє мені розвиватися і дуже сильно. І я не хочу взагалі за якусь сталу істину триматися, я хочу там, не знаю, прям шукати, шукати, вивчати. Взагалі, якщо брати за якийсь сенс, то я би сказав, що ну, у мене особисто сенс в тому, щоб не притримуватися якоїсь сталої істини, тобто не шукати якогось абсолюта, бо навіть з абсолютом, вірогідно, ще більший абсолют є. Тобто всесила, а за нею може бути ще вища всесила, умовно. Ну і це дуже такі поняття е- цікаві.
По своєму такому е, баченню, напевно. Як я сказав, нічого не знаю. Так сяду трошки рівніше. Нащо горбитись? Я не знаю просто, що сказати, що буде. Буде робитися все. Все буде пробуватись там, умовно, від, там, від якихось фізичних експериментів, емоційних, психологічних, там, соціальних, до там, також фінансових, умовно. Тобто всюди є якийсь певний досвід, всюди я, в принципі, працюю, це мене цікавить, мене цікавить всесторонній розвиток. Ну, якщо чесно, ну, серйозно, не жарт. <laughs> Це не те, що я так, типа, ага, таке от цікавить, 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 а не цікавить. Ні, цікавить, точно цікавить. Серйозно. Для мене це, я більше не скажу, що це якийсь, якби, такий проміжний, знаєте, якщо є книгарня, і я керуюся якоюсь певною книгарнею, і в книгарні є книжки. І книжки там, умовно, ну, книжки, сторінки, там, десь книжка, десь сторінка, десь там ще щось там, десь навіть надірвана, то, умовно, ем, от як проміжна, проміжна, тобто от в мене є три сторінки, керуюсь трьома сторінками, є п'ять книжок, керуюсь п'ятьма. І так от назбираю, назбираю, і так от оця книгарня, і вона, ну нема такого, щоб я сказав, що там от оцей висновок остаточний, чи оця книжка остаточна. Ні, я дивлюсь, вивчаю, бо завтра може бути зовсім щось інше. У мене тут такий цікавий роздум, я до такого цікавого роздуму дійшов, але менше з тим. Е, тобто, мені не подобається сталість, але теж сталість деколи потрібна теж. То це точка світогляду. Тобто, ну, все точки світогляду і все потрібно. Мені. Якому. Ось. І тому керуємося наразі тими книжками, які маємо. Буде ще книжки, керуємося тими книжками. Буде потрібно, то взагалі буду керуватися тільки одною. Тобто гнучкість, гнучкість, гібридність – це про мене. Мені це подобається. Це моя перевага. Бо я раніше думав, я часто ігри не допроходив, там колись раніше, як я грав, до кінця не допроходив, і я такий думав, а що я не допроходжу, чи не здатен, чи що. Багато таких речей, які я просто пробував і закидав, я теж думав, для чого, чому. А тепер я зрозумів, що просто, можливо, я бачив більше. Тобто, ну, умовно, може для мене процес був е, результатом. Тобто, до прикладу, у мене не А точка початок і Б пройдення ігри, а А точка початок і Б, там, умовно, отримання або якогось квесту, або пройдення якогось босу. І по ходу діла я все отримав, що мені треба було, і, ну, мені достатньо, тобто відчуття якоїсь достатності. Мені досить, я хочу йти далі. Там, умовно, от якась така фішка, я раніше думав, що це такий мій мінус, а це велика перевага. Насправді, бо дозволяє мені не закріплюватися в чомусь одному. Бо насправді скільки всього багато і скільки всього можна взнати. Тут зараз говориться взагалі, ну, таке. А є чуть більше. А я десь між тим нема на чому показати, нема нічого такого маленького, наскільки. Ось. Тобто, якісь такі речі. Але я на повному серйозі говорю. Про таке, це серйозні речі. І я серйозно.
А, напевно, треба міняти трошки локацію, щоб цікавіше було. М, от. Тобто якось от таке все. А, і ще раз привіт. Привіт, багато не буває. Привіт, привіт. Комбо X. ікс три. Е, можливо, може стати, що якась в мене така дитяча свого роду є там відео, не знаю. Нічого поганого не бачу. Особисто. Це дозволяє якийсь підтримувати позитив, якусь, якусь радість. Та й в загальному я можу і без того, я можу бути серйозний, прямо максимум, максимум convenience. Чи, чи як воно там? <laughs> Ну добре, я сказав, не я сказав. Ось. Така площадочка була. Можна буде якось ще щось на турнічку поробити. Тобто, що, хто що вміє на турнічку. Ось. Не знаю, куди мені йти, йду просто вперед. Ну так, цікавіше, напевно, коли локація рухається, а може не цікавіше. Але я почав про якісь серйозні речі, е- і все. <laughs> І перестав. Е, просто якщо продовжити, то, в принципі, я насправді багато чим чого пояснив тим, що я сказав. Реально. Машинка. Ну, не ідеально, звичайно, цей влог не ідеальний, е, я не ідеальний. Е, а що ідеально? Я не буду керуватися якимось ідеальністю чи в загальному там. Я просто буду собою і буду робити, ну, десь колись буде краще, десь колись буде гірше. Але це все теж точка світогляду, теж точка бачення. Це, ну, це все важливі речі, насправді. Не потрібно завжди керуватися кращим, бо деколи гірше може бути краще за краще, за ідеальне. Тобто сила може бути в простоті, а може бути не в простоті, а може бути ні в чому, може бути в усьому. Ось, і мені теж подобається, от, наприклад, сьогодні я будка. Не будка, а що це? Гараж. Ну, то двері. Завтра я камінь, післязавтра я дерево, після я небо, після я всесвіт. Ого, та? Так, так. А сьогодні після... А, тобто, якщо повернемося до кінця, то я потім знов сам з, з собою, хоча я не знаю, хто я точно. Тобто десь колись я футболка. Тобто, мається на увазі, це все точки світогляду, і футболка бачить світ інше, всесвіт бачить інше, дерево ще по-інакшому. І для чого обмежуватись, просто бути деревом? І я думаю, ви розумієте, що тут зараз конкретно говориться про, про не тільки про якусь несталість і гнучкість, а в загальному про буття. Усе. Ось, от, от якраз оцього й тема, буття. Для чого обмежуватись? Мені подобається не шукати рамки, мені подобається там, де рамки, знаходити не рамки. Тобто, якщо комусь скажеш, ти там, от що би ти там, що би ти там, а якщо б ти був всесильний, перші три речі, які б ти зробив. Що би ви сказали? Ну, багато ви б могли сказати, кожен по-різному, я так проводжу експерименти, всякі різні, задаю питання, цікаво. Ем, Але чомусь ніхто не побачив, що над всесилою може бути ще більше всесила. Тобто, ну, коли всесила вже остаточна, абсолютно, мені здається, ну, такої. Ну, по-перше, не цікаво, по-друге, ну, коли ти вже все знаєш, а що далі, а що ж ти взагалі? І я думаю, що ріст завжди доступний, має бути, і він є. Тому що коли ти зупинився, ти помер. І це така... Я насправді, здається, що я говорю якимись символізмами або про якісь там, умовно, якісь речі взагалі непонятні, що, до чого, хто, де, як, де. Що... Але, ну, на повному серйозі, це стосується всього. Всього, там, за що ми би не сказали, там, ну, якщо так можна обозначити, то це за якісь релігії може бути, і за якусь філософію може бути, і за якісь там, ну, то, наприклад, філософія Упанішади, умовно, філософія там якийсь стоїцизм, умовно, в своєму розумінні. Мені, кстати, подобається від цього рости. Кстати, проблеми теж люблю, і біль я теж люблю, бо це теж точка зору, і від нього теж ростеш. Тому все, ну, це все моя повноцінність, мені підходить. Короче, так кепочка не <laughs> якось виглядає, як, як, ну, скажете, як. Ось, тому я сторонник всього, все моє, все належить мені. Не хотів би, щоб щось втратити, бо якби я щось втратив, це б була, а, була б для мене печалька. А може і деколи треба щось втратити. Деколи люди кажуть, ніби що краще там світ, де нема війн, де тільки добро і так далі. Ну, вони праві, насправді. Але просто це наша людська природа, така ми є такі, ну що зробиш? Щось від нас відбери і створи світ, умовно. Як в Наруто, а там і Цукійомі, там чи як ідеальне Цукійомі всіх поразив гендзюцу, і хай всі так живуть. Ну це ж буде, як то сказати, ну, забув то слово. Тобто це свого роду як гіндзюцу буде, так? І не факт, що всі цього хочуть, і що всім це подобається, але ти так вважаєш, ну, чомусь в добрі бачиш тільки добро, і що якщо воно моє добро, то воно для всіх добро, але в добрі досить часто і злі наміри є, і наоборот. Ось. Тому я б сказав, що немає ідеального добра, немає взагалі добра, якби кінцевого. Завжди можна і зло розглядіти в добрі, і, е, як то сказати, та воно пов'язано, умовно, добро, зло, хаос там і так далі. Це все частина одного, я думаю. Ось. Тому що в кожному можна розглядіти і то, і то. Ну, не головне, хто бачить. Не головне, хто перед тобою, а головне, хто дивиться. Я тут скільки всього напхав, тут тільки що можна, там, умовно. Але це вже якось дає якусь пряму таку об'єктивність, умовно, мою, так? Що вона є. По якихось таких речах, ну, це вже показує, що я цікавлюсь. Ну, я не брешу. Мені цікаво, реально цікаво. Кстати, е, от, до прикладу, брови, так? Як вона вам подобається чи ні? <laughs> Якщо хтось сюди додивиться, то скажете, чи вам так подобається. Про це. Просто, просто чи подобається, все. Що хтось дивиться. Мало вірогідно, але все ж, ну. Хто дивиться, тому, тому щось буде. Напишете в коментарі. Буде сюрприз, не пожалію. Ось, і і тут такі речі. <laughs> Починалося з школи, закінчується такими речами. Не знаю. Не знаю, нічого не знаю, але щось говорю. Підстав вірити, як я казав, нема. Буду повторяти, буду наголошувати на це, щоб хтось не думав, що я там щось умовно знаю, чи я там в чомусь впевнений там. Впевненість може бути хіба моя впевненість, тільки в тому, що мені потрібно, і то це хіба проміжне. Та й в загальному істина може бути насправді всьому, бо якщо все ріст, то все може бути істина, і в загальному, а що може бути тоді лишнє, якщо все ріст, і в загальному, якщо все дано нам, і все є з нами, і все тут і зараз, то що тоді може бути лишнє? Але добре, не будемо вдаватися, дуже багато сказав про всяке, але просто от ідеологія відео, насправді, наскільки я зараз розумів, була в цьому. Угу, в цьому. Хм. І все. Все, що я міг, в принципі, сказати, тут навіть забагато сказав, але, але це цікаво, розумієте, я раніше думав, раніше думав, що о, тільки там, умовно, якась людина, яка там геній, там, умовно, там, професіонал своєї справи, тільки вона може щось знати, але насправді, справді, неважливо, хто реально перед тобою, важливо, хто дивиться. Хто хоче побачити, той бачить, хто хоче почути, той почує, хто захоче відчути, той відчує, а хто повірить, той може це все зразу пережити, умовно, ці всі моменти. Ось, і якась така, така річ, головне хотіти бачити. І неважливо, хто перед тобою. Тому мені без різниці, з ким говорити, де, про що. Головне хотіти бачити. І можна навіть, дивіться, до прикладу, да? Дивіться, я вам зараз, зараз покажу. One minute. Just a second, please. Дивіться, паличка, да? Оце реально важливий момент. Він, напевно, так не пасує, та? Так виглядає, взагалі, подумайте. Вот, паличка. Там. Е, от паличка. І ви скажіть, що це перед вами? Правда, ви скажете просто паличка? Ну, подумайте, декілька секунд. Ви скажете частина дерева, ну, скажете рослина. Е, так? Дивіться, а я вам скажу, що це унікальний предмет у мене зараз в руках. Е, коли він був на дереві, він справді не був такий унікальний. Ну, він унікальний був за рахунок дерева. Це можна як соціум розглядати. Але якщо ми візьмемо цю паличку, яка унікальна, знайдіть мені таку саму зараз, з такими самими, е, як то кажуть, вигибами, з такими самими,
Говорит, Настя, это... А ми то пам'ятаєш?
з такими самими цими потертостями, тріщинками, дирочками. Я вибачаюся, можу трошки ще деколи заїкатися там, <laughs> заїкатися. Тому що, тому що перший раз в мене таке, не привик я такі речі записувати, так от просто йти, тут люди йдуть, я такий, трошки стидно, якщо чесно, непривично. Непривично, серйозно, якщо чесно. Ось, і якщо вернутися до палички, то ну, найдіть мені таку, знайдете, такого самого розміру, такого самого вигину, і того всього, що я говорив. Ні. Але вона не була така цікава, поки вона була на дереві. Вона від'єдналася, вона стала унікальною. Питання. Треба задуматися над цим. Є до чого прив'язати, пов'язати і причинно-наслідкові, скажімо так, Косинуси, <laughs> концептуси. <laughs> Та-та. От, просто фішка в тому, що реально. І я її збережу. Це вже друга, яку я збережу. Тому що це буде нагадування за це, за цей влог. І подивиться, хтось не подивиться. Ну, навіть якщо один, це класно. Цього достатньо. Одна людина вже, як оця паличка, це вже один всесвіт. А якщо він ще щось напише, чи вона, то це буде взагалі супер. Просто одна людина. Клас. Я не записую для переглядів. Е, якби я хотів для переглядів, я б то написав шорти. Ну, я пробував, кстати, шорти записувати. Трошки тяжко, треба триматися. Я, я не такий, я трошки більше люблю. Бам. Так? Я не знаю, хто буде мене слухати скільки часу. Такого, такого нічемного, так? Такого ніхто маленького. Бо це так. А може і ні. А... <laughs> Але все ж. Паличка. В цій паличці дуже багато чого криється. І те, про що я говорив. Не важно, що перед тобою, хто дивиться. Уявіть, що я ця паличка. Та ні, я, ця паличка унікальніша, ніж я. Чи ні? Кстати, колись тут працював. Кают-компанія, ресторан, кафе, класно було в цей час. Але ну, третє далі, ніби постійно на місці не будеш, та й офіціантом, якби теж вічно не хочеться бути. Я про гнучкість і гібридність. О, отак. О, о, отак мало бути. От тепер крутяк. Подивитись, якась кепка. Тепер я крутий. Тепер я можу не переживати, як ви мене сприймете, так? Але я не тільки крутий кепочку, я ще і тапочку. Я б міг би і так голий вийти, мені що. Але ще так можна? Дайте за паличку. Тому, тому що. Тому. Тому. Тому значення, напевно, має все. Але я не знаю точно. Кайшка, буду закінчувати. І так, досить плотненько. Але змістовненько, хочу сказати, тут точно. Тут точно. Дякую за увагу. Не знаю, не було якогось такого сценарію, шаблону, просто знімалось. Справді і переживається, і думається, що з того вийде. І... Але ну, я кажу, насправді, що не важно, хто там подивиться, скільки. Насправді так, звичайно, важно. Хотілося б, але навіть якщо одна людина, то це вже цінно, насправді. Якщо вона ще дасть фідбек, ця одна людина може дати такий фідбек, що, я не знаю, поміняє все життя, буде, тупо, before-after, умовно. Не умовно, а так і безумовно. І я не в повному серйозі. Можливо, зараз в цьому відео я шукаю відповіді, або ви шукаєте відповіді, або я, може, сам для себе зараз записую, умовно, а це не тільки так, і це не так вірогідно. Тобто не знаю. І я щось зараз можу таке сказати, сам, що я не очікував, а потім все такі вау, а ми таке деколи буває, я такий, Epic. І все. І, і все знову змінилося, і все там до, після, і життя міняється. Може бути таке. Ви можете тут щось побачити, що поміняється, але дайте запалочку. Я її збережу, я так що колись і покажу. Коротше, кстати, от цікава фішка. Я тут проходив дуже багато, але як можна зробити з кожної місцини унікально? Провіряйте. Легенько. Старайтесь побачити більше, ніж те, що ви бачили раніше. Ось тут, до прикладу, я, до прикладу, я не бачу, що тут немає е, плитки. Так? Я не пам'ятаю точно, чи це була відкрита штука, треба запам'ятати цей момент. Отут кирпичик. От, до прикладу, я завтра пройду, завтра не зможу. А його, можливо, минулий раз не було. І, до прикладу, тут кульочок. А ключик вроді був, скільки я пам'ятаю. Але треба уважніше бути і більше пам'ятати. Тут паутинка, наступний раз, можливо, дощик вже змиє. Тобто, от розумієте, і якісь нові... Ми досить часто на автоматизмі живемо. І не помічаємо якісь речі такі от цікаві. Тут якісь графіті зі смайликом, я раніше його не помічав завжди. Тобто, дивіться, здавалось би, унікальних краєвидів я тут не показав, безумовно, так? Хоча це ще під питанням. Оця тріщинка. Чи наступний раз вона буде більше, чи вона буде така сама. Так? Тут лисочок. Напевно, би забрати, але не заберу. Тому що я недобрий. Деколи монстр навіть. <laughs> От, і... І тут такі речі, розумієте, наскільки все може бути унікально. Це я тільки там, умовно, отут, до прикладу, стінку підмалювали, а наступний раз вона буде підмальована більше, чи в загальному буде підмальована. Ну, буде, напевно, так. То от таке. Такого можна бачити багато, і унікального можна дуже багато чого бачити кожен день, практично. Навіть там, де ти проходиш тисячі разів, там, сотні тисяч разів, реально. Головне, не що перед тобою, а хто дивиться, хто хоче дивитися і хоче бачити. Пам. Кстати, мінус, мінус, плюс. Па.